десять мінус шість метра квадратні. Сігма рівна F поділено на S.
Ці формули з біомеханіки, як і матеріал на всіх інших заняттях, першокурсниця Львівського медичного університету полячка Альдона Глова вивчає українською. Вона перша в історії цього вишу іноземка, яка навчається на рівні з українцями на бюджетній формі.
Це складно навчатися на, на іншій мові, але е, якщо ти е, звикаєш до, до того, то, то це, це не є так дуже складним. Під час війни я спілкувалася з українцями і також таким шляхом вчилася української мови. Україна завжди була якась близька, тут, тут почуваю себе добре. Е, також люди, суспільство, це дуже відкрите.
Улітку Альдона успішно склала вступні іспити українською і з вересня навчається у Львові. Вона потрапила на навчання за новою освітньою програмою для громадян Польщі в Україні, за якою поляки прирівнюються до українців під час вступу в університет. Торік її започаткували за законом, ініційованим Офісом президента України.
Я також не знала, що, що така можливість тут, тут є. Взагалі випадково знайшла таку, таку інформацію. Це не було дуже, дуже легко тут приїхати і, і, і вступити в університет. Але це страшно, це, це треба сказати, що, що це страшно, особливо якщо тривоги і, і, і так. Але ну, я також відвідувала Львів під час війни.
Я її питала, чому ви в Європу не їдете? Ну, все ж таки до нас, рисковано. А вони кажуть, що в нас знання дають, в нас є практичні заняття. Дитина повністю адаптована, різниці нема між україномовними і студенткою, яка приїхала з іншої країни.
Більшість іноземних вступників до Львівського медичного університету цього року – це саме громадяни Польщі, кажуть в адміністрації вишу. Але поляки далеко не єдині іноземці тут. Англійською в цьому виші продовжують навчатися ще понад чотири сотні іноземців з вісімнадцяти країн світу. Картеке евакуювався через Угорщину до рідної Індії у перший тиждень після вторгнення Ер Еф. Але вже за два місяці повернувся назад до Львова.
I personally came because I don't want to go to any other country to study and leave my like studies behind, because I already lived four years in Ukraine.
Я особисто приїхав, тому що не хотів навчатися в іншій країні, бо я тут жив і навчався чотири роки до цього. До війни ми могли літати додому прямо з України.
Before we could catch flights directly from Ukraine.
Зараз до Індії ми можемо дістатися тільки через іншу країну, тож це єдина незручність.
Now we need to go to some other country and then go to India and then come back and come here. That's the, that's the only difference I feel.
Зараз дуже важко отримати транзитну візу.
Now also it's like very problematic too, like very hectic to get the visa.
Здебільшого саме через ускладнену логістику та безпекові ризики у зв'язку з війною Україна втратила тридцять вісім відсотків студентів-іноземців. Крім того, більшість вишів повністю відмовилися приймати на навчання студентів з Росії та Білорусі.
Станом на сьогодні в українських університетах очно і дистанційно навчається понад п'ятдесят тисяч іноземців, найбільше з Китаю та Індії. На думку директорки Українського державного центру міжнародної освіти, така статистика в часи війни краща за очікувану. Збережені освітні контракти з іноземцями дозволяють і надалі частково підтримувати забезпечення самих університетів.
Якщо ми говоримо про студентів-медиків, то в середньому це чотири з половиною тисячі доларів на рік. Це досить серйозні інвестиції в заклади освіти України. А насправді, от, до того, як трапилася така трагедія і повномасштабне вторгнення, були розмови про те, що іноземні студенти приїжджають сюди іноді легко отримати диплом, або вони не хочуть навчатися. І саме повномасштабне вторгнення показало, що іноземні студенти хочуть навчатися. Понад шістдесят відсотків сказали, що ми готові повернутися в будь-який момент, як тільки нам дозволять і скажуть, що тут більш-менш безпечно.
Зараз лише п'ята частина серед усіх студентів-іноземців фізично присутня на заняттях в Україні, переважно у західних та центральних регіонах. Здебільшого це саме студенти-медики, дипломи яких більшість країн не визнає, якщо вони здобуті дистанційно. Бюджетність навчання і проживання в Україні також важлива мотивація для іноземців, а часом причина повернутися в Україну – безпекова. Приміром, студент медичного вишу з Лівану Асад повернувся на заняття у Львів місяць тому і планує залишатися тут до випускного, бо його рідний регіон межує з Ізраїлем, і ситуація з безпекою там ще критичніша.
All people are afraid of uh, war. So yes, some of them went due to the situation.
Усі з нас бояться війни, тож у цій ситуації батьки намагаються захистити своїх доньок і синів від небезпеки.
You know, families and parents uh, try to help uh, their sons and their daughters in risks.
Гадаю, тут безпечніше наразі. У нас є інші варіанти, але не всі країни надають візу, як в Україні.
We have options, but you know that not not all the countries can give us visas, and not, not all uh, the countries have fees like in Ukraine.
Не всі країни мають такі ціни, як тут. Близько чотирьох тисяч доларів на рік.
In Ukraine, it's about four thousand dollars a year.
У Польщі або Італії, приміром, це буде коштувати біля п'ятнадцяти тисяч євро.
So if I want to go to Italy or Poland or any other country, they will they will tell us to pay about fifteen thousand euros or.
The price of, of, of studying in
Ціна навчання в Україні дійсно дуже хороша порівняно з іншими країнами. Україна – це як другий дім для мене, і Україна вийде з цієї війни ще сильнішою і успішнішою.
and better.
Студентка з Нігерії Елет ще у перші дні повномасштабної війни була впевнена, що продовжить навчання тут і житиме в місцевому гуртожитку далі.
Some people left things here but didn't come back.
Хтось забирав звідси свої речі, але я усе залишила, і потім усе було на місці.
But I, I left things here and I still came back and I met everything that I left. I just heard, I didn't see them.
Я чула, що деякі українці з інших міст знаходили прихисток в наших кімнатах, доки нас не було.
I heard that some people from other were Kind of sheltered here for a while.
Першокурсниця з Польщі Альдона Глова мешкає у сусідньому гуртожитку. Там цьогоріч зробили ремонт у крилі для іноземців, а також обладнали нове укриття. Вартість проживання на місяць – дві з половиною тисячі гривень. Звідси дівчині зручно їздити на вихідні додому у рідний Жешув.
Мені взагалі не дуже багато м, потреба. Так, ну, є гарний букетик квітків, і, і, і це дуже вже якийсь погляд, що, що почуваю себе, себе краще. А ну, майже ну, в Польщі гуртожитки та квартири, вони ну, зовсім і, інакше виглядають, але мені тут нічого не... Все, що потребую, маю.